Ці змагання перші.
Це спортсмени, які беруть участь в чемпіонаті. Спочатку хвилиною мовчання вшановують тренера Володимира Іванця. Чемпіонат з легкої атлетики відбувається на стадіоні «Зірка». Учасники змагаються у восьми видах спорту. Біг на дистанцію сто, чотириста, вісімсот і тисяча п'ятсот метрів, стрибки у довжину і висоту, метання списа і штовхання ядра. Це стрибає у довжину двадцятиоднорічна кропивничанка Катерина Дзюбіна.
Зараз йде підготовчий період, і у нас в Луцьку будуть шістнадцятого числа змагання чемпіонату країни. І це такий проміжний старт, де я побачу, на що спроможна зараз і на якій стадії підготовки знаходжусь.
Це стометрівку з перешкодами долає п'ятнадцятирічний кропивничанин Іван Буліч.
Дуже тяжко. Я перший раз біг, тому вважаю, що це такий рекорд дуже непоганий для першого разу.
Ці п'ятеро спортсменок біжать дистанцію сто метрів без перешкод. Дар'я Подолян прибігає першою.
Я люблю соревнования.
Я люблю змагання, це азарт, це емоції, щось нове. Я тренуюся кожного дня, окрім четверга. Результат нормальний, але можна краще. Це праця. Ось показуємо такі результати хороші і на обласних, і на всеукраїнських змаганнях.
Участь у змаганнях беруть спортсмени з п'яти міст області, розповідає головний суддя.
Знам'янка, приймає участь Олександрія, приймає участь Олександрівка, Мала Виска. І збирався приїхати Гайворон. Всі кіровоградські легкоатлети дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік народження відбирається на чемпіонат України у Львові, який буде у Львові двадцять другого — двадцять четвертого травня. І також дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік відбираються на змагання, які будуть у Івано-Франківську.
Ці троє чоловіків – перші вихованці тренера Володимира Іванця.
Я в нього тренувався шість років. А людина це такий, це, щоб сказати, що це просто тренер, це нічого не сказати. Це е, тренер, батько, е, вчитель, людина з великої літери. І ми дуже його поважаємо, досі пам'ятаємо.
Володимир Константинович повернувся з армії і нас передали йому. Залишилось із тих перших, ну, чоловік дванадцять. Сьогодні ми тільки трьох змогли знайти. Він мене тренував три роки, потім на спартакіаді в Києві мене видивилися чер-, черкащани. За його ж рекомендацією я і поступив і закінчив Черкаський тоді педуніверситет. А зараз працюю в Кіровоградському педуніверситеті на факультеті фізичного виховання. Він для нас був як дідушка, бабушка, папа, мама, подружка і друг.
Товаришував з Володимиром Іванцем понад двадцять років, розповідає Олег Соколовський.
Я <clears throat> після нього пос- посаду головного старшого тренера збірної Кіровоградської області е, очолював, коли він був м, по контракту, працював в Китаї. Це з Китаю це все і негаразди і почалися. Він коли приїхав через два роки з Китаю, у нього був перший інфаркт. Перший інфаркт. Він там працював, мав, м- мав уже призерів і чемпіонів Китаю. Другий інфаркт, і так сталося, що в шістдесят три роки дуже, дуже, дуже рано. Дуже рано він о, в шостому році, у дві тисячі шостому році, третього травня.
Це чотирнадцятий за рахунком чемпіонат, який щороку присвячують пам'яті Володимира Іванця. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.